Світ обертається довкола родимки внизу її живота. У мене є небо чи будь-яка інша стрімка висота, є Бог, що за кожен мій вчинок щедро колись воздасть. Але наразі світ обертається довкола її зап'ястя. Є гори, річки, дерева, птахи, міста, дорога врешті-решт. Є це неспішне існування, що схоже на заслання чи арешт. Є гармонія, музика, спокій, тиша, дзвінке суголосся, але наразі світ обертається довкола її волосся. У мене є все, і навіть більше, чого я коли-небудь хотів. Є соняшники Ван Гога і зграя бройгелівських хортів. Є перманентний смуток, є радість, є сльози і сміх. Але наразі світ обертається довкола її ніг. Є безліч релігій. Є пекло, нірвана, шеол, джаханам. Є дні й тижні, й місяці, коли найбільше довіряєш снам. Є незліченна кількість незрозумілих мені речей, але наразі світ обертається довкола її очей. Є несміливий дуже довгий початок, але немає кінця. Є темрява, в якій можна почути, як б'ються серця. І як до Лаури молився Петрарк, а Дон Кіхот до Дульсінеї, так я молюсь в цій темряві до світу, що зупинився врешті біля неї.